двадцять п'ятого травня пройшло два засідання сесій. Важливі питання вирішували депутати міської ради, а також ради Кам'янського району. Лише з початку року правоохоронці області порушили понад три тисячі кримінальних справ стосовно шахрайства. Нагадаємо, як цьому запобігти. Аби підтримати жінок та надихнути на нові завершення, у жіночому просторі «Вільна» пройшла зустріч з відомою бізнес-леді, мотиваторкою Ольгою Пометун. Вітаю! І з вами Володимир Кравченко. Новини міської інформаційної служби від двадцять п'ятого травня вже готові до перегляду. Тож починаємо. І почнемо з оперативної інформації. Останні дні під прицілом ворожої армії Нікополь переважно вражають з важкої артилерії. А цієї доби Нікополь зазнав атаки дроном «Камікадзе». На місці влучання працюють рятувальники.
Вчора ввечері дроном «Камікадзе» ворог атакував Нікопольський район, влучивши по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілу був пошкоджений один приватний будинок. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Вже на ранок агресор знову вдарив по Нікополю з важкої артилерії. Вся інформація щодо наслідків обстрілу наразі уточнюється.
двадцять п'ятого травня пройшла тринадцята сесія Кам'янської районної ради восьмого скликання. На порядку денному чотирнадцять питань. Була присутня необхідна кількість депутатів для легітимності сесії та прийняття депутатських рішень. Головними питаннями стали оновлення депутатського корпусу від партії «Бджола» та «Пропозиція» та підсумки співпраці з територіальними громадами Кам'янського району. Хід сесії коментував голова районної ради Максим Чихута.
Насамперед хочу представити наших двох нових депутатів. У нас появилося від партії «Бджола», від політичної партії «Пропозиція» два нових депутати. Хочу їх привітати насамперед і, звісно, побажати конструктивної роботи на посаді депутата Кам'янської районної ради. Хочу подякувати Олегу Васильовичу Гапічу за те, що ми разом з ним працюємо в цілому району. У нас конструктивна робота з всіма головами громад, чотирнадцять питань, які стосувалися практично кожної громади.
Депутати Кам'янської міської ради зібралися на тридцять четверте позачергове засідання міської ради. Під головуванням секретарки міськради Наталії Ктіторової були розглянуті сорок п'ять питань, важливих для громади міста. Детальніше щодо ухвалених рішень у сюжеті.
Розпочали засідання традиційно з загальнонаціональної хвилини мовчання за всіма полеглими героями. Депутати пропрацювали нагальні питання для розвитку громади, серед яких зміни до бюджету громади та програми соціального захисту населення, участі міської ради у проєкті енергоефективності, питання щодо підтримки комунального підприємства «Екосервіс» та блок питань щодо землеустрою. Більш детально щодо низки питань розповіла секретарка міської ради Наталія Ктіторова.
По-перше, привідом для скликання позачергової сесії було це Рішення, проект рішення, який підготовлений департаментом фінансів, пов'язаний з міжбюджетними трансфертами з державного бюджету в міський бюджет. Також друге питання – це рішення, яке підготовлене департаментом з економічних питань для участі в програмі енергоефективності. Підготовлений заклад лікувальний, це у нас Лісаренка три. Третє питання з програми екосервісу. Четверте – з зміни до програми соціального захисту населення. Також пакетним було голосування щодо питань, підготовлених департаментом комунальної власності. Питання потребували позачергового розгляду для наповнення бюджету.
Важливі рішення для розвитку громади депутати підтримали одноголосно.
двадцять четвертого травня члени виконавчого комітету міської ради зібралися на чергове засідання. Під головуванням очільника міста було опрацьовано тридцять шість питань, а також заслухано та схвалено звіт Департаменту фінансів про виконання бюджету громади за перший квартал цього року.
Члени виконавчого комітету затвердили положення про запровадження системи енергоменеджменту в бюджетній сфері територіальної громади. Основна мета – забезпечення ефективного використання енергетичних ресурсів і підвищення енергетичної ефективності будівель бюджетних установ. Серед іншого, погодили порядок перерахування коштів субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Кошти будуть спрямовані на забезпечення однієї з військових частин. Також під час засідання заслухали звіт про виконання бюджету громади за перший квартал.
Дуже приємно, що в умовах такого воєнного стану, такого дуже економічно тяжкої ситуації, яка в нашій країні, все ж таки наше місто знаходить можливість виконувати заплановані бюджетні надходження і тим самим забезпечувати мешканців міста, а також соціально незахищених верств населення, в першу чергу, всім тим необхідним, що вони потребують.
Загалом більше половини питань на засіданні виконавчого комітету були підготовлені службою у справах дітей, відділом розподілу житлової площі та департаментом соціальної політики і стосувалися встановлення опіки, надання статусу дитини-сироти та питань користування соціальним житлом.
Кам'янське попрощались з полеглим героєм. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в Запорізькій області загинув солдат Антон Загребельний. Він віддав своє життя у бою за вільну та незалежну Україну та став справжнім героєм, захищаючи рідну землю від загарбників. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Антон Загребельний народився двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Дніпродзержинську. Він отримав освіту в Дніпродзержинському енергетичному технікумі і протягом життя працював в сфері комп'ютерних технологій. Однак, коли Україна потребувала захисників, Антон покинув своє професійне життя, відгукнувшись на мобілізацію двадцять п'ятого лютого минулого року.
Мы воевали вместе с первых дней, с двадцать пятого февраля мы пошли, двадцать второго года, пошли вместе в военкомат, практически всем нашим клубом. У нас стрелковый клуб в Днепре, «Барс».
Практически все вместе пошли, были в одном подразделении, в разных были ситуациях. Ну, можно о нем сказать, человек не подводил.
Антон був дуже відповідальною людиною, згадує парамедикиня з роти, в якій служив загиблий герой.
Я ротний медик, і в тому числі моя задача полягала в навчанні особового складу за методом тактичної медицини. І Антон був самий підготовлений насправді боєць в нашому підрозділі. Він прийшов вже підготовлений, вже обучений, і я була дуже спокійна за тут, ну, за ту команду, за той розрахунок, де був Антон, що там все буде в порядку, що він все вміє, і в разі потреби він також зможе надати допомогу своїм побратимам.
Смерть Антона Загребельного стала великою втратою для його рідної сім'ї. Він залишився в пам'яті всіх, хто знав його як відданий, мужній і незламний захисник. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять та доземний уклін солдату.
Під приводом волонтерства та допомоги видурюють гроші шляхом різних маніпуляцій. Обманюють телефоном або в інтернеті та соціальних мережах. Надсилають фішингові посилання, крадуть особисті дані. Це номера карток, мобільних телефонів, паролі до електронних кабінетів. З початку року на Дніпропетровщині стосовно шахрайства порушили більше трьох тисяч двохсот кримінальних справ. Про це йшлося під час брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Найчастіше на Дніпропетровщині вчиняються шахрайства інтернет, це під приводом продажу різноманітних товарів та послуг, а також під приводом дзвінків банківських установ. Що стосується інтернет-шахрайства, то тут можуть бути різні верстви населення, так як молоде покоління, так як і особи похилого віку.
Страждають від шахрайських дій і молоді, і люди старшого віку. Аби не потрапити у пастку зловмисника, правоохоронці радять не розкидатись персональними даними. Перш ніж переводити кошти інтернет-магазину, переконайтеся, що він не фейковий. Подивіться відгуки покупців, пошукайте додаткову інформацію про магазин в інтернеті. А у разі підозрілих дій повідомити на лінію сто два або на гарячу лінію банку. Фонд ООН у галузі народонаселення в Україні та бюро ю ес ей ай ді з питань гуманітарної допомоги за підтримки громадської організації «Мартін Клуб» Дніпропетровської області створює в Україні безпечні простори для жінок «Вільна». Такий простір нещодавно відкрився у Кам'янському, успішно функціонує та проводить безліч заходів. В умовах сьогодення жінки та дівчата переживають стрес, особливо ті, хто вимушено покинув свої домівки, рятуючись від війни. Аби підтримати жінок та надихнути на нові звершення, на зустріч запросили відому кам'янському мотиваторку, бізнес-леді та волонтерку Ольгу Пометун. Якими історіями зі свого життя пані Ольга надихала дівчат, дивіться в сюжеті моїх колег.
Вихідними у просторі «Вільна» відбулась надихаюча зустріч для жінок та дівчат. Подібні заходи відбуваються не вперше. Як розповіли організатори, спеціалісти простору допомагають жінкам відкрити для себе нові захоплення – малювання, заняття з йоги чи пілатесу або вивчення мов. Також особливу увагу приділяють психологічній підтримці жінок, як місцевих, так і вимушених переселенок. Для цього у просторі створені групові та індивідуальні заняття з психологинею.
Сьогодні відбулася дуже цікава і насичена зустріч з Ольгою Пометун, яка може замотивувати, відповісти на ті питання, з якими ми зустрічаємося фактично кожного дня і які ми задаємо собі. І, напевно, це такий меседж всім нам, що, незважаючи на якісь зовнішні і внутрішні виклики, ми завжди повинні е, трошки зупинитись, е, зробити вдох-видих і далі йти. Саме е, Ольга Пометун змогла їм відповісти на багато якихось питань, які їх уже давно турбують.
Зустріч була довгоочікувана не лише для учасниць заходу, а й для самої пані Ольги, яка через війну певний час не вступала в ролі спікера. Хоча ця діяльність є однією з провідних в роботі жінки. Розмова видалась невимушеною та дружньою. Кожен мав змогу поставити питання чи попросити пораду. Приємним сюрпризом стала й невеличка презентація авторської книги «Відкрий себе для життя».
Мені дуже приємно, що мене сьогодні запросили перший раз з початку війни, саме як мотиватора, як спікера-мотиватора. Мені дуже приємна ця діяльність. Я розумію, що зараз вона не дуже на часі, тому що більше потрібно людей там нагодувати, там допомогти якось фізично, але все змінюється. І мені дуже-дуже приємно, що сьогодні ми поспілкувалися в такому чудовому жіночому просторі. Я сподіваюся, що мої якісь життєві моменти дуже надихнули наших гостей, наших дівчат і нададуть їм сили та допоможуть їм вирішувати їх життєві питання.
Сьогоднішній захід організатори вирішили створити, щоб надихнути жінок, які, можливо, втратили віру в себе. Оля – неймовірна жінка, жінка-мотиватор, яка розповіла нам свою історію нелегкого шляху до успіху, зазначили організатори. Важливість такі заходи відмітили і учасниці, які довго не відпускали пані Ольгу, задаючи різноманітні питання.
Дуже хочеться сказати великі слова вдячності нашій сьогодні гості, пані Ользі Пометун. Це дійсно такий мотиватор. Ось насправді, коли слухаєш такі розповіді людини, наскільки ти розумієш, які такі нікчемні бувають якісь там наші проблеми, ти дійсно переосвідомлюєш яке своє відношення до життя. Дуже приємно чути, що коли ну, людина отримує виклик, вона з ним бореться, то дуже хочеться при новій зустрічі з пані Ольгою почути, який в неї буде новий виклик. Це дійсно мотивує сьогодні. Чудова атмосфера у нас з дівчатами, ми отримали якісь певні поради, дискусія була, задавали питання, відповідали. Ну, чекаємо нових зустрічей.
І наостанок порада від фахівців простору. Не бійтеся самовдосконалюватись та кидати собі виклики. Тільки так ви досягнете справжнього успіху. Вірте в себе та свої сили, і у вас все обов'язково вийде.
А тепер про погоду на п'ятницю. Дощі тривають. Попередньо завтра опади о другій половині дня. Мінлива хмарність. Вночі температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять градусів, а вдень потепліше до двадцяти двох. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. Це всі новини від двадцять п'ятого травня. Редакція МІС ТБ готує для вас свіжий випуск новин. І з вами був Володимир Кравченко. Працюємо, тримаємо тил, віримо в перемогу. Бувайте незламні!